Органи влади анонсували те, що будуть відкриватися пляжі. От люди мають слідкувати, які саме пляжі відкриваються, тому що там іще може бути більш-менш безпечно. Якщо це не офіційний пляж, там не буде ні рятувального посту, це означає, що там не перевірена вода, не перевірено дно, і якщо море ще це не так страшно, то якщо брати область, там де річки, озера, ставки, то це реально може бути дуже великою проблемою. Те, що ми бачили з року в рік, дитина, забігаючи в воду, пірнає, вдаряється головою об якусь корягу або об камінь, і це може знову ж таки коштувати життя. Вода – це завжди небезпека, а якщо ще не свідомо до цього відноситись, то це вдвічі небезпека. Ми бачили випадок, коли 20-річна дівчина поплатила своїм життям за гарні фотографії, які вона робила на краю пірса, і під час шторму і хвилею її збило і винесло в море. І аж на третій день її рятувальники вже знайшли її тіло. На жаль, є інші випадки. Основні причини – відпочинок на підпитку, на жаль, коли дорослі не слідкують за своїми дітьми, тому що іноді вистачає одної секунди просто для того, щоб трапилася трагедія. Ну і, звичайно, краще відпочивати на офіційних пляжах. Якщо немає такої можливості, то хоча б відпочивати свідомо. Навіть те, що забігти в воду там, коли спекотна, вода холодна, може через цей перепад напруги трапитись у людини судома, і знову ж таки людина, ну, може просто трапитись трагедія. Просто свідомо виконувати правила для того, щоб уберегти своє здоров'я та життя.